Одного осіннього ранку, коли сонячне світло м'яко пробивалося крізь густий туман Карпатських гір, лісник Остап готувався до звичайного обходу лісу. Він вже 18 років жив у невеличкому будиночку на узліссі, і для нього ліс став рідним домом. Птахи, дерева та дикий звір – це були його сусіди. Остап добре знав кожну стежку, кожен звук, кожен кущ та дерево. Та що казати, навіть знав настрій цього лісу. Цього дня до Остапа завітав його старий друг Максим, з яким вони не бачилися вже багато років. Максим – міський житель. Він вирішив провести кілька днів у горах та трохи відірватися від суєти міста. Вони згадували старі часи за чашкою чая, сміялися і розмовляли. Коли Максим раптом запропонував: «А може, на полювання? Давно не тримав рушницю в руках». «Та без проблем», – охоче погодився Остап. «Сьогодні ж і підем». Доснідавши та зібравшись, уже через годину друзі вирушили у глиб лісу. День був чудовий: свіже повітря, тихий шелест вітру у вершинах дерев і легкий звук кроків на опалому листі. Рушниці висіли за спинами, і чоловіки неквапливо йшли, розмовляючи про життя. Раптом вони натрапили на дивну стежку, яку Остап раніше не помічав. Хоч і обійшов увесь ліс вздовж і поперек, вона вела до невеликої зарослої будівлі, прихованої густим плющем і мохом. Звідки він тут взявся? Дуже дивно. Я ніколи не бачив цього будинку, а цю частину ліса я добре знаю, пробурмотав Остап, здивовано розглядаючи будинок. Отакий ти лісник, що не знаєш своїх угідь, пошуткував Максим, підморгуючи Остапу. Але Остап тільки звів плечима, не знаючи, що відповісти. Будинок виглядав занедбаним, але двері були трохи прочинені. Повагавшись, чоловіки вирішили підійти ближче. Коли вони ступили на поріг, вітер раптом посилився, і наче з глибин лісу до них долинуло приглушене, ледь помітне шепотіння. Поглянувши на Остапа, Максим підштовхнув двері, і ті з легким скрипом відчинились. Усередині все було покрите товстим шаром пилу, а в повітрі відчувався затхлий запах часу. На стіні висів старий портрет жінки у довгій сукні, яка здавалась надзвичайно сумною. «Це точно не схоже на мисливський будиночок», – прошепотів Максим, оглядаючи кімнату. Як тільки він це сказав, у кутку кімнати раптом почувся глухий стукіт, наче хтось пересував меблі. Обидва чоловіки різко обернулись, і Остап підняв рушницю, готовий до несподіванки. Але в тій частині кімнати нікого не було.
Вони почули тихий жіночий голос, який ледь було чутно. «Допоможіть!» Максим подивився на Остапа. На його обличчі застигло здивування. «Ти це чув?» – запитав він. Остап кивнув, обережно підійшовши до тієї частини кімната, де було чутний голос. Але звідки? На підлозі лежав старий килим, під яким помітно вирізнявся квадрат, наче контуру дверцят. Максим відкинув край килима, і там дійсно у підлозі були дверцята з круглою відкидною металевою ручкою. «Треба відкрити», – без вагань вирішив він. Голос був, напевно, звідти, та потягнув за металеву ручку. Всередині було темно, а знизу віяло холодом і невідомістю. Донизу вели старі кам'яні сходи, що зникали в темряві. Запалюючи сірники, щоб бачити, куди йти, Остап спустився вниз, і Максим пішов за ним слідом. Це виявилася чимала кімната, де вони побачили старовинні меблі, великі рами з потрісканими великими дзеркалами і кілька підсвічників на столі зі свічками, які виглядали, наче їх нещодавно запалювали. Остап запалив свічки на одному з них та оглядівся. Все виглядало досить дивним, старим та занедбаним. А у кутку на підлозі лежала досить велика купа чи то одягу, чи то кольорової тканини, а велика шафа стояла порожньою з відчиненими навстіж дверцятами. Та найбільше здивувала стара книга, що лежала на столі. Вона була відкритою на сторінці, де містився текст на старослов'янській мові. Максим простягнув руку до книги, але раптом почулися кроки за їхніми спинами, і, обернувшись, вони побачили жіночу постать у білій сукні, яка здавалася напівпрозорою. Вона стояла на сходинках і дивилася на них сумними очима. Її голос знов прозвучав у тиші. «Ви прийшли звільнити мене?» Не встигли чоловіки оговтатись, як світло свічок затремтіло й згасло. Темрява накрила їх, і повітря стало важким. Постать жінки почала зникати, зливаючись з тінями. Остап швидко взяв книгу, і вони побігли до виходу наверх. Біжучи сходами позаду Остапа, Максим відчув потужний поштовх повітря в спину, наче щось його виштовхувало. Коли нарешті опинилися на дворі, будинок зник. Розчинився в повітрі, ніби його ніколи й не було. Залишився лише незвичайний туман, що швидко розвіювався під ранковим сонцем. Зникла й стежка. Того ж вечора Остап з Максимом довго сиділи біля вогню, розмірковуючи над тим, що сталося. Пояснень не було. Розглядаючи знайдену книгу, Максим запропонував взяти її до міста й дослідити, перекласти у мовознавців та дізнатися її зміст. Але лісник знав, що деякі таємниці краще залишати нерозгаданими. Щось йому підказувало, що ця історія ще не завершена.